Ударів по Харкову протягом доби не зафіксовано, повідомляють у штабі оборони. Але артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 30 населених пунктів Харківщини.
О 18:25 в селі Малі Проходи Харківського району внаслідок обстрілу горів будинок. О 13:00 в селищі міського типу Дворічна пошкоджено один приватний будинок, поранено 46-річну жінку. О 10:30 в селі Липці Харківського району було влучання в комунальний навчальний заклад. В місті Ізюм внаслідок детонації боєприпасу поранено 69-річного чоловіка.
Також 12 травня, за даними штабу оборони, внаслідок серії масованих обстрілів Вовчанська з різного виду озброєння пошкоджені приватні будинки. Постраждало семеро людей. Як звітують рятувальники, протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж.
Через обстріли у селі Борова Ізюмського району горів хвойний ліс на площі 1 гектара. У селі Осинове Куп'янського району горіла трава на площі 1,5 гектара. На кільцевій дорозі міста Харкова горіла автомобіль та трава на площі 100 квадратних метрів. В селі Козача Лопань Харківського району сталося дві пожежі, під час яких горіли житловий будинок на площі 60 квадратних метрів, а також гараж та господарча споруда на площі 30 квадратних метрів. Усі пожежі були оперативно ліквідовані силами ДСНС.
Щодо ситуації на лінії фронту, то за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили 9 атак, зазначають у штабі оборони.
Зокрема, відбили атаки у районах населених пунктів Петропавлівка, Берестове Харківської області. На Харківському напрямку відбили 12 атак, зокрема у районах населених пунктів Лук'янці, Вовчанськ, Бугруватка та інших.
Триває евакуація з прикордонних населених пунктів Богодухівського, Чугуївського та Харківського районів області. Наразі евакуйовано вже 5762 жителі, зазначають в ДСНС. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нхуен. Харків новини.